Дивіться, друзі, з грумером собака дуже чемна, а як тільки її передають господарю, за господаря собака готова з'їсти того грумера, з яким була чемна. Чому це відбувається, друзі? Все із-за того, що хазяїн слабкий, все із-за того, що хазяїн залюбив свою собаку, олюднив її, так сказати, і вона почала просто захищати його, оберігати, контролювати, ревнувати і, звичайно, не слухати в якихось моментах, особливо в таких, коли він може робити їй зауваження, а вона не буде точно слухати. Що ж таке залюбили, дозволили, що собака на голові? Я трошки поясню. І так, загинайте пальці, що у вас є з вашою собакою, що собака вважає вас слабкою, де вона може вас захищати, оберігати і не слухати. Перше, це порушення особистих кордонів, коли ваша собака по своїй ініціативі може підійти до вас, закинути лапи, вкусити, гавкнути на вас, залізти на голову до вас, порушити ваші кордони зі своєї ініціативи. В цьому випадку це рахується як порушення кордонів, як ваша слабкість. Треба гладити собаку в основному тоді, коли ви запрошуєте її, не тоді, коли вона підходить, нагло порушуючи, підминаючи вас під себе, і потім вона контролює, оберігає, захищає вас. А саме коли ви запрошуєте. Це дві різні важливі речі. Друге, це коли ви з вашою собакою граєте в такі ігри, де ваша собака може кусати вас, наприклад, ви її гладите, граєте з нею, і вона кусає в ігровій формі. Це все не ігрова форма, це створення відносин, конкуренція, і ваша собака в ігровій формі кусає, а потім в агресивній, звичайно, вона теж вас вкусить, тому це треба забороняти взагалі кусати вас в будь-якій формі. Третє, це коли ви з собакою кидаєте іграшки або перетягуєте. Це також пряма конкуренція з собакою, де ви типу граєтесь, хоча це не гра, а створення відносин. І спочатку ви перетягуєте іграшку, а потім ви перетягуєте з собакою якусь косточку, яку вона підбере, і вона на це буде агресувати, не слухати і прокусить вам палець. Тому перетягувати іграшки і кидати іграшки не можна, бо собака із-за іграшок створюється дуже вибухова, емоційна, перезбуджена, напориста, агресивна, конкуруючи з вами, і потім все це виліться в агресію до вас. І останні два моменти, де собака може вас не слухати і вважати вас слабкою. І останні два моменти – це коли ви женете постійно собаку на місце, тому що зазвичай місце – це такий участок, да, на лежаночці, де собака почуває себе комфортно, безпечно, типу. І в цей момент, коли ваша собака у вас на голові і ви її женете на місце, то ви цією безпекою, комфортом хвалите собаку за тільки що, що вона робила у вас на голові була. І тому команда місце сприймається собакою як похвала за її наміри наглі, які вона робила. Тому, будь ласка, не робіть взагалі цю команду місце. Якщо вам собака заважає, ви просто робіть їй зауваження, відштовхуйте від себе метр два, да, територіально тілом. І цього буде достатньо для того, щоб собака зрозуміла. Вона сама піде на місце або в інші місця, де їй комфортно, і до вас не буде лізти. Але не буде вона прив'язувати місце як похвалу.
Також, якщо ви з собакою постійно працюєте дресурою, да, так називаємо сидіти, лежати, постійно якісь команди, смаколики, заставляєте собаку робити дресирування замість просто команди, наприклад, ні, або просто не трогати собаку. І за цього собаки теж починають агресувати, не слухати і сприймати від вас такі відносини як слабкість. Бо задобрювати собаку смаколиками – це слабкість. Ви починаєте відносини з слабкістю. І в цих задобреннях так, собака може до вас піти, але в якихось моментах вона може вкусити, або не послухати вас, або взагалі не йти за вами, наприклад, да, біжати собі кудись і за вами просто не слідкувати. Тому що ви ніхто, ви слабка людина, за якою слідкувати, слухати і нормально себе вести, вона не буде. Тому так. Звичайно, ви мені скажете, а що ж тоді робити з собакою, на що мені тоді заводити, якщо не можна грати в іграшки, не можна її гладити, коли вона закидує лапи на голову до вас. Багато речей, чого не можна, дресирування, смаколики, сидіти, лежати не можна. Що ж тоді робити з собакою? А це класне питання, і це якраз про любов. Тобто, якщо ви розумієте, що для собаки саме важливе це довгий повідок або без повідка, це довгі прогулянки, це спокійний соціальний толерантний стан її емоційно, психоемоційний на вулиці, щоб вона не підбирала, не дуріла, не гавкала. Да? Це спілкування, звичайно, з собаками. Коли вона спілкується з собаками, бігає, це сама щаслива собака, друзі. Не з вами, коли вона бігає за паличкою, да, або виповнює команди, а саме бігаючи з собаками. Це по природі самий щасливий момент для собаки. Також важливо для собаки нюхати мітки на 5-метровому довгому повідку, виходити в різних місцях, даючи можливість собаці нюхати мітки. Оці головні речі для того, щоб собака була щаслива. І якщо ви це даєте, то ваша собака щаслива. Не забирайте у собаки щасливу прогулянку шляхом команд сидіти, лежати, ну, ці трюкові, да, постійно, типу авторитету вам добавить, навпаки, нічого вам не добавить, воно тільки знижить ваш авторитет і статус, і повагу. І не забирайте у собаки прогулянку шляхом кидання іграшок. Ви ж знущаєтесь над своєю собакою, забираючи в неї прогулянку з мітками, з собаками, соціумом, і кидаєте їй замість цього іграшки. Якщо собака могла б говорити, вона б сама сказала: хазяїн, не займайся чепухою, дай мені те, що мені по природі важливо. Розумієте? Отак. Знову ж таки, з приводу того, що гладити, гратися і тому подібне, багато речей можна, тільки без перетяжок, без іграшок. Ви можете сісюкати, бавитись, спати з собакою, тільки по запрошенню, да?
Ви можете сидіти, лежати, команди це робити, але в основному вдома, а не на вулиці, і не часто, щоб собака не була отака вся затюкана оцією дресурою. Да? Рідко це робіть, просто по фану. Да? І все. Тому багато речей можна, особливо коли ви виховуєте собаку, і вона не буде агресувати, не підбирати, на дітей пригати. Все, якщо у вас все добре, то багато речей можна, але не перебарщуйте, тому що основні моменти, що треба для собаки, я вам вже сказав. Більш детально про подібні рефлексії, да, з моєї сторони, у мене є телеграм-канал, будь ласка, переходьте, посилання в шапці профіля є посилання, і там також є 30 відеоуроків на всі самі важливі теми, болючі, можна так сказати. Переходьте, знайдете і можете самостійно виховати свою собаку.